Достигають наші помідорчики. Сьогодні познайомлю вас ще з одним дуже-дуже гарним, пригарним сортом помідорів, які я вирощую вже не один рік. Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні хочу вам показати ще один дуже вишуканий, смачний засолочний сорт помідорів, який називається французький гроновий. Ось бачите, він дуже-дуже багато плодоносить, гарно родить. На китиці до декілька штук плодів, вони всі в'яжуться, вся китиця повністю в'яжеться. Ось, бачите, зав'язується. Це середньостиглий сорт. Росте він, висота його десь до метра. Ось в'яжуться, вірніше, цвітуть вони в мене зверху. Ну, ось у такого сорту, але чому я його вирощую? По-перше, це ідеальний сорт для засолки. Смачні, вони не розтріскуються на дощі, починають уже стигнути. Ось такі вони. Бачите, ось уже є ось таке захворювання. І воно буде, тому що біопрепарати при таких погодних умовах не допомагають. Хімією я вже не користуюся, вже давно не користуюся, тому ось такі плоди, якщо з'являються, я їх просто зриваю і викидаю із території самої грядки, там, де знаходяться мої помідори. А так, взагалі, в цілому на 95% такого захворювання зараз поки що не спостерігається. Вони зараз ще зелені, але вже нижня кисть починає червоніти. Я рекомендую, називається, ще раз повторю, французький гроновий. Він смачний у їжі, можна використовувати як у свіжому вигляді, так і для консервації. Просто буде, знаєте, така взимку вишуканий смак засолочного помідору. Тому, хто не сіяв, то знаходьте насіння і сійте. Я купувала це насіння в Аліни Безкоровайної. Знайдіть у Фейсбуці латинськими написано Аліна Безкоровайна. У неї є група «Щедрі дари». І це позаминулому році я купувала насіння цього помідору, цього томату. Ось бачите, які вони такого пальчикової форми, смачнющі і дуже-дуже плодовиті.
Ось так коротенько я вам розказала про цей сорт. Ну, у наступному відео розкажу вам ще про один дуже смачний, гарний сорт майже такої форми. Але це вже буде наступне відео, не буду забирати вашого часу. На все добре, всім смачних томатів, всім тиші, спокою в душах і миру всім нам.